Щорічний звіт міського голови перед громадою, як того вимагає закон, у Славуті пройшов за участі порівняно невеликого відсотка славутчан. Ймовірно, зіграло роль те, що подібний звіт тільки перед депутатами міської ради уже доступний для ознайомлення. Так само оперативно оприлюднюється уся офіційна інформація щодо роботи органу місцевого самоврядування, комунальних підприємств міста, галузей освіти, медицини тощо. Інформацію про це можна отримати як із електронних, так і друкованих засобів масової інформації. А конкретику з того чи іншого питання за бажанням можна одержати на особистому прийомі у міського голови або при нагоді під час робочих зустрічей, зібрання громади, що відбуваються доволі часто. Але ті, хто прийшов на звіт, змогли почути не тільки що зроблено, але більш про те, що планується зробити.
Я звіт постараюся стисло, тому що звіт був, ми його давали в засоби масової інформації, є інформація, інформація. І трошки більше, з вашого дозволу, зупинюся вже про тих проблемах, які сьогодні в нас є, і ті плани, які ми плануємо на шістнадцятий-сімнадцятий рік. Ну і дуже важливо буде і ваші поради, і ваші зауваження вислухати, і пропозиції.
Один лише перелік напрямків роботи, за якими звітував міський голова, зможе зайняти достатньо часу. Він зупинявся на кожній галузі окремо, виділяв головне. Для зручності управління економічного розвитку виконавчого комітету підготувало короткий нефінансовий звіт для громади. Такі інформаційні листівки вручали усім учасникам слухань. А весь звіт у повному обсязі буде доступний для детального ознайомлення та широкого обговорення уже найближчим часом. Серед тих проблем, які турбують сьогодні, міський голова виділив декілька. Гострій критиці піддав принцип формування державного бюджету, коли місцевому самоврядуванню при розширенні повноважень суттєво обрізали фінансові можливості. Більше того, вчинена спроба перекласти на них державні зобов'язання, такі як фінансування профтехосвіти, пільгових перевезень. А недофінансування освіти для міста – це п'ять мільйонів гривень, відмова компенсувати різницю у тарифах та невчасна компенсація пільг та субсидій на тлі постійного здорожчання енергоносіїв розбиває усі надії на поліпшення життя громад, про що обіцяно, даючи старт реформі із децентралізації управління. Держава в особі Кабміну також залізла до кишень місцевих громад у дві тисячі чотирнадцятому році, не виплативши субвенцію на розвиток зон спостереження, а у п'ятнадцятому профінансувавши лише третину. Говорячи про все це, міський голова не приховував розчарування державною політикою щодо підтримки органів місцевого самоврядування. Його критика була різкою, але обґрунтованою. Щодо планів на поточний рік, міський голова окреслив їх стисло. Це робота по поліпшенню матеріально-технічної бази закладів освіти та культури, впровадження нової форми управління багатоквартирними будинками, будівництво мережі водовідведення у районі загальноосвітньої школи номер три, З Б В, Привокзальній, подальший благоустрій мікрорайону Сонячний та військового містечка, продовження впровадження роздільного збору сміття та інше.
Завершився звіт, як завжди, запитаннями. Цього разу їх було небагато, але знову не обійшлося без болючого – стану питної води. Відповідаючи на запитання, міський голова погодився, що вторинне забруднення через зношені водопровідні мережі є проблемою номер один.
Вторинне забруднення якраз виникає в зв'язку з тим, що у нас дуже багато металевих труб, які вже по тридцять, сорок, п'ятдесят років, в основному внутрібудинкова система. Тому я думаю, що, знаєте, відпрацювати механізм, ну, яким чином ми повинні відпрацювати заміни спільно з власниками будинків і так далі, і таким чином відпрацьовувати. Може, коли ми будемо мати дійсно вже там управителів будинків, коли ми будемо мати господарів будинків, може пропрацюємо очистку відстойник на будинки, може ми подивимося при вході в будинки ставити додаткове, щоб не кожен, не, не кожен в себе, значить, там в квартирі ставив, а ми могли ставити на вводі, значить, і таким чином очищувати і подавати людям максимально чисту воду. Ну, важливе питання. Я дякую, ми над цим всі разом будемо працювати.
Наступне запитання було більше порадою і стосувалося широкого стимулювання славутчан, відзнака їх активної громадянської позиції. Міський голова запевнив, що жодне подання на представлення до нагород, які йтимуть від трудових колективів та громадських організацій, не буде проігнороване, і запросив до спільної роботи в цьому напрямку. Останнє запитання, яке зал жваво підтримав, торкалось стану медицини і забезпечення складним медичним обладнанням.
Непокоїть стан медицини в нашому місті і районі, а саме з шести міст обласного підпорядкування, всі чотири міста мають апарати штучна нирка, М Р Т. Далі, ну, мені так кажеться, що область, обласне керівництво, департамент охорони, охорони здоров'я далі Шепетівки не бачить проблеми Славути. Славута – промислове місто, ми платимо податки більше за ті міста, скажімо, Шепетівка, Староконстантинів. А саме, що я кажу, в п'ятнадцятому році в місті Староконстантинів за один рік встановлено і апарат і той, і той. Хоча Славута платить більше податків, як ці два міста.
Міський голова повідомив, що зроблено, аби поліпшити матеріальну базу Центральної районної лікарні, і запросив усіх сьомого квітня на громадське обговорення, яке буде присвячене проблемам медицини. І ще одне запрошення, яке прозвучало насамкінець від міського голови – через два тижні дружньо вийти на громадську толоку із прибирання та озеленення міста. А завершився звіт міського голови яскравою концертною програмою, яка була присвячена жінкам, адже проходив звіт напередодні Міжнародного жіночого дня восьмого березня. Щирі пісенні вітання, танці, теплі слова були адресовані матері, бабусі, сестрі, подрузі, усім берегиням.